Колись давно у святому храмі жив маленький хлопчик Самуїл. Він служив Богові і допомагав священникові Ілієві.
Самуїле, слухай і будь вірним Господу у всьому.
Так, учителю, я завжди буду служити Богові.
Самуїле, Самуїле.
Ось я, біжу до тебе, Ілію. Ти кликав мене?
Ні, синку, я не кликав. Іди спати.
Самуїле, Самуїле.
Ось я, ти кликав мене.
Це не я. Господь кличе тебе. Коли почуєш знову, скажи: Господи, говори, бо твій слуга слухає.
Самуїле, Самуїле.
Говори, Господи, бо твій слуга слухає.
Так Господь покликав Самуїла. І з того дня хлопчик ріс у мудрості, служачи Богові всією душею.